Вітаю вас, малята! Кожного разу, коли ви разом з батьками вирушаєте на вулицю, ви стаєте учасниками дорожнього руху, пішоходами, а тому повинні дотримуватись правил дорожнього руху. Деякі з них вам уже знайомі. Я впевнена, ви знаєте, що не можна гратись на проїжджій частині. А чому? Як ви вважаєте? Ну, звісно ж, так. Адже граючись на проїжджій частині, можна потрапити під колеса автомобіля. Малята, я впевнена, що ви ніколи-ніколи не будете так вчиняти. Переходимо до наступного правила. Малята, перетинати проїжджу частину дозволено лише по пішохідному переходу. А зараз, любі дітки, я хочу вам розповісти ще про одного учасника дорожнього руху. Послухайте про нього віршика. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям, що ж потрібно знати нам? Світло червоне – це небезпека, їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди, на дорогу не йди. Жовтий колір – зачекай, зміни будуть скоро. Загорівся іншим світлом око світлофора, а зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає. Ви тільки-но погляньте, малята, який наш світлофор гарний. Любі дітки, пропоную сьогодні зробити вам аплікацію «Світлофор». Для цього потрібен аркуш паперу, кольоровий папір, серветки, клійоночка і клей. Спочатку ми будемо викладувати світлофор на аркуші паперу. Беремо світлофорчик, кладемо і кладемо три очка світлофора. І так, викладуємо червоний, жовтий колір світлофора і зелений. Дітки, на що схожі очки світлофора?
Так, молодці. На кружечки, на коло ось такі. І так, спочатку ми будемо приклеювати сам світлофор. Допоможе нам в цьому серветка, клійонка та клей. Ми кладемо світлофор на клійоночку і намазуємо клеєм по краям. Ось так, любі дітки. Потім приклеїмо до аркуша паперу і примазуємо, звичайно ж таки, серветкою. Потім ми будемо приклеювати очка світлофора. Спочатку червоне. Так. Потім примазуємо серветкою, примакуємо жовте очко. Так, посередині. І зелене очко світлофора. Сподіваюсь, дітки, ви всі знаєте правила дорожнього руху. Так, і тепер пропоную вам теж зробити аплікацію «Веселий світлофорчик». Згодні, дітки? Ну що, до роботи! До побачення, любі дітки!